О, радий вас бачити.
О, вітаю, Михайло Іванович, вітаю вас на нашому стенді.
EQUALAIZER привезли.
Так.
А чому LEMKEN?
А з 2023 року компанія EQUALAIZER була придбана компанією LEMKEN, і тепер компанія EQUALAIZER входить в структуру групи компаній.
Ви в групу входите? Що цікавого привезли в цей раз?
Сьогодні привезли 16-рядкову сівалку, предназначену спеціально для ноутільного висіву. Хочу вам докладно показати.
Прямо з Південної Африки.
Спеціально для цього.
Вітаю. Радий бачити. Nice to see you.
Nice to see you again. We've seen in South Africa when you visit the factory.
Yes.
Yes, as you know, we are now here with Lemken.
Як ви знаєте, зараз ми тут разом з компанією LEMKEN.
They are very well known in Europe for their conventional tillage.
Ця компанія дуже відома в Європі з класичного висіву.
So EQUALAIZER is bringing their expertise in the field of direct and no-till technology.
Тому EQUALAIZER приніс до них нові технології прямого висіву і no-till.
And we bring the focus of larger equipment for big scale farmers
І ми фокусуємося на великих машинах, на великих посівних комплексах, як LEMKEN фокусувався на маленьких.
where they are used This is a 16 row, 70 centimeters.
Ми представили 16-рядкову сівалку, 70 см міжряддя.
It is set up to show granular fertilizer, liquid fertilizer, and central seed system.
Ця сівалка одночасно може вносити як рідкі добрива, так і сухі добрива, і також центральний бункер для насіння. І на цій сівалці ви можете побачити усі новинки від американського виробника Precision Planting.
And you will see all the American technology from Precision Planting is already equipped from the Optus machine from factory.
Це все вже встановлено на цю сівалку з завода. Вони мають можливість запропонувати дуже багато різних опцій, і ми раді запросити клієнтів для того, щоб зробити, що вони хочуть.
We have a lot of options, a lot of configurations, so everybody is welcome to ask more questions and to help.
Дуже радий вас вітати. Приємно бачити тут, у Європі, сівалку, яка зроблена на самому півдні Африки. Ви освоюєте європейський континент?
Thank you very much, Mykhailo. It's always a privilege to have you on the stand, and I want to thank you.
Дуже дякую, Михайло. Ми дуже раді бачити вас на нашому стенді.
Yeah, and I must say this is a dream come true for us.
І я можу сказати, що моя мечта це стала реальність, стала правдою.
So
Так.
we've been working very hard in developing these machines,
Ми працювали дуже важко зробити цю машину.
and we have had excellent success in South Africa.
І у нас є дуже великий успіх на африканському континенті, особливо з цим типом сівалок.
We are the market leader by far with the Precision Planting specifically. In Western Australia, we are the leader with seeders, no-till seeders.
В Западній Австралії ми є лідерами з виробництва сівалок зернових.
So we've come a long way with the brand.
And it is like a dream come true coming to AGRITECHNICA. And I must say it was the LEMKEN connection that made it possible for us.
І що я хочу сказати, що наша мрія стала реальністю, і ми тут разом з LEMKEN на виставці в Агрітехніці.
And I'm very excited about the future.
Я вас вітаю.
I congratulate you.
Я сподіваюся, що те, що ми бачили у вас на заводі,
I hope everything we've seen on your factory,
як ви відповідально відноситесь до якості продукції суцільних сівалок,
how you make the quality of the product, especially the planters and seeders.
воно реалізовано і на цих сівалках.
Yeah, thank you very much. We are working very hard to bring high quality machines to your markets. And
Я дуже дякую вам. Ми працюємо дуже усердно на високої якісті машини для вашого ринку.
Ukraine is close to our hearts because that is where we started in Eastern Europe with these planters. And
Україна дуже близько до наших сердець, тому що це країна, з якої почалася наша співпраця з євразійським континентом.
Так.
I want to say thank you for this man because he's been doing the hard work in the field for us and taking the product forward.
І я хочу подякувати мені в даному випадку, тому що я зробив дуже хорошу роботу.
<laughs> Да. Ви пам'ятаєте, як ми перший раз зустрілись в Полтаві і тільки мріяли побувати на півдні Африки?
I can never forget that.
Я не зможу ніколи це забути.
Да. І наша мрія збулася, і тепер ваша мрія збулася.
Thank you very much.
Thank you.
Дуже дякую вам.
У нас ще одна подія. Недавно ми створили в Facebook групу, присвячену технології no-till. І коли ми думали над назвою цієї групи, ми згадали історію, яка з нами сталася в парах, коли були у вас. У нас були в групі люди, які займаються традиційною технологією, і no-till. Одні їздили в одному автобусі, другі в другому.
Conventional tillage.
І коли один учасник з одного автобусу хотів зайти в наш автобус, саме молодий хлопець, який був з нами, сказав: проходь, да, Олександр Кулай сказав, проходьте далі, тут жорсткі ноутілери.
Олександр Кулай.
І поки ми їздили по Південній Африці, завжди нас називали жорсткі ноутілери.
Hard no tillers.
Hardcore no-tillers.
Hardcore hard tillers.
Згадали цю історію, яка була в вашій країні,
And remember of this story, Mikhailo decided,
і назвали нашу групу Hardcore No-Tillers.
Hardcore.
from that time,
Oh,
І
Mikhailo decided to make a name Hardcore No-Tillers.
ця група стала міжнародною.
that's fantastic.
Тому в нас є люди в групі із Африки, з Америки, із Європи, Австралії.
And from that time, the participants is not only from Ukraine, from America,
Бо Facebook
Yeah.
from Europe, from Australia.
дарую вам.
I'm so very glad we could play a part in this, although a very small part.
Yeah,
Fantastic.
він каже, що я дуже радий це чути, я обов'язково додамся і буду допомагати вам розширити цю групу.
Це історія, яка зв'язана з ПАР, з країною, де роблять ці сівалки.
Це story that is strong connected with South Africa visit of Mikhailo and all his friends.
Thank you so much.
Ну, це ще не все. Поки ми з вами не бачились, я написав книгу для no-till для початківців.
That is not all of my news.
І зараз зробили переклад на англійську.
And we made a translation to the English from Ukrainian.
І спеціально для вас я привіз один екземпляр цієї книги з автографом автора.
Wow.
Thank you so much.
<laughs> Я думаю, вона
Thank you so much. This is
And special for you, this book is
буде цікава, може,
unbelievable.
with his signature.
Yeah.
я думаю, і на вашому континенті
Very nice.
вона буде цікава, може, вашим починаючим.
And Mihailo hope that it will help also for beginner no-tillers in South African continent.
У мене є компанії, українські компанії, які виробляють техніку для посіву і продають в Європі, разом з сівалкою дарять цю книгу. Бо вони зацікавлені, щоб у ті, хто купив таку техніку, все вийшло. Я думаю, вам цікаво буде прочитати.
Because he hoped that it will be interesting for you to read this book.
Absolutely. I'm definitely going to read the book.
Це дуже для мене приємно, він повністю згоден.
And I think it's very important for the no-till communities all over the world
Так.
І я думаю, що це дуже важливо мати такі книги для no-till community по всьому світу.
Да. Так.
to share their experiences.
Для того, щоб поділитися нашим опитом, нашими експериментами, які ми робимо.
Так, досвідом, да.
Yeah. So this is fantastic, and thank you very much again.
Це для мене дуже фантастично, і він дуже дякує вам за цю книжку.
Я вам дякую за цікаву поїздку, яку у нас вона осталась надовго в пам'яті, коли ми завітали до вашої країни. Ми навіть не уявляли, що в Південній Африці настільки великий досвід примінення цієї технології. Ми багато отримали там натхнення для подальшої роботи.
Oh, thank you.
Дуже дякуємо.
And we're looking forward to invite a lot more people from over the world to come and visit South Africa, obviously.
Many thanks. Ми завжди раді запросити багато людей з всього світу до нас,
Дякую. Так.
показати південноафриканську землю.
Stronger together.
Thank you very much.
Thank you.
Друзі, дякуємо нашим виробникам за дуже гарну бесіду. А зараз я хочу показати вам особливості сівалки EQUALAIZER 16-рядкової. Сівалка EQUALAIZER має трьохсекційний бункер. В першому бункері ми зробили систему для внесення сухих добрив, другий бункер – це рідкі добрива, і третій бункер – це насіння. Це дозволяє нам одночасно мати дуже довгий, тривалий час роботи сівалці в полі. Я хочу звернути вашу увагу, що сівалка оснащена колесами, які не топчуть рядки. 480 шина, яка не має додаткового тиску на рядок. Це дуже гарно.
А яка висота цього колеса? Який в тебе зріст?
Метр 89.
А ну стань рядом. О, вище 7 метрів 80.
Майже 2 метри. Майже 2 метри.
Нічого собі.
Так. Сівалка дуже-дуже добре оснащена. Йдемо, я вам покажу висіваючі секції.
А що це? Це не від неї?
Це монітор, який від Precision Planting 2023 покоління.
В кабіні трактора?
Цей монітор дуже легкий, має українську мову. І цей монітор дуже-дуже гарно показує.
Адаптований під наш.
Так, адаптований, є українська мова. Так, зараз англійська мова.
Ну-ка.
System.
Пу-пу-пу, display, language, Ukrainian.
О!
Зараз все повністю доступно на українській мові.
А такі сівалки вже, от саме ця модель вже є в Україні?
Так, такі сівалки вже представлені в Україні. Ця сівалка буде перша сівалка з центральним бункером, але у нас вже багато працює сівалок в центральній, в західній часті України. Ідемо, подивимося зараз на висіваючу секцію. Колесо – це ліве і праве колесо для контролю.
Воно тут широке, я бачу, да?
Так. Що я вам хочу показати? Ця сівалка дуже-дуже гарно підходить під посів в no-till умовах. Зараз зупинимося на нашій висіваючій секції. Почнемо з диску для внесення добрив. Ми маємо 560 мм диск з прорізями, який дуже гарно працює в умовах no-till. Так само ми маємо колесо для контролю глибини спецевідне.
Тобто можна контролювати глибину, да?
Цей диск має... Так, ми можемо вносити цим диском добрива на глибину десь до третьої частини, десь до 18 см в глибину. І це колесо спеціально зроблено для двох цілей: для контролю глибини і, по-друге, якщо ми сіємо в вологу почву, це колесо дозволяє скинути землю, яка прилипає до диска, і залишити її в тому самому місці, де вона була. Тобто це дуже зручно, дуже легко настраюється, змінити глибину на один сошник, я не знаю, 2-3 хвилини, і це буде зроблено. Дуже легко. Далі ми маємо нашу паралелограмну секцію, яка оснащена системою гідравлічного контролю прижимного тиску. Це не просто гідравлічний дожим, це система динамічного контролю прижимного зусилля, яка контролюється з допомогою тензодатчика, який є на кожній висіваючій секції. Отут він знаходиться, тензодатчик. Тобто кожна секція має свій контроль прижимного тиску. І ця система так само робить заміри 200 разів за секунду і 3 рази за секунду може змінювати. На сьогоднішній день ми можемо 150 кг власний тиск і плюс 200 кг, тобто максимальний тиск ми можемо зробити до 350 кг на сошник. Ця секція оснащена висіваючим V-set і електромотором V-Drive, який дозволяє дуже гарно висівати кукурузу, сонях, сою, так само пшеницю, ріпак. Під любі умови ми маємо диски. Знизу ви бачите, висіваюча секція починається з розчисників пожнивних решток. Тобто, якщо ми сіємо, у нас є пожнивні рештки, ми хочемо відкрити рядок, щоб він краще прогрівався, ми можемо їх використовувати. Ну і ізюмінка, скажімо так, нашої сівалки – це дифазний сошник, який знаходиться отут. Якщо цей сошник дуже-дуже гарно прорізає пожнивні рештки. Ми робили дуже багато тестів, і він сіє дуже гарно, навіть якщо ми не використовуємо розчисник пожнивних решток.
Колесо контролю глибини ми маємо можливість розташувати або біля диску, або, якщо ми змінюємо положення цього рычага, десь на 5 см від диску, що тим самим зменшити тиск на почву в умовах, де близько до рослини. Ми маємо чистики для дисків. І саме головне, дуже що цікаво в нашій сівалці, якщо ви подивитесь тут, тут є висіваюча трубка Wave Vision, ось вона розположена, і ми маємо змогу вносити рідкі стартові добрива в зону висіву якраз під насіння. Отут ви бачите, от шлангочка виходить, це для рідких добрив. Тобто кіль робить борозну, вноситься рідке добриво і випадає насіння. На сьогоднішній день це дуже оптимально для годування рослин в стадії початку росту. Так само ми використовуємо железні прикачуючі колеса, так само ромашечка, так.
Вони теж, а, та ромашка така. Ага.
Дуже гарно розкрашує ґрунт, дуже гарно працює в умовах no-till, ніколи не забивається, ніколи не наліпає, дуже гарно працює. Так само ви бачите систему для розподілу насіння. Це система Precision Planting американського виробника. З центрального бункера ми маємо 2250 літрів насіння. І це розподіляється равномірно по усіх добрива.
А добрива де йдуть?
Добрива у нас приходять отут.
Ага, отут.
Отут приходять добрива. Це рідке добриво. Ми маємо тут систему, яка з'єднує, шайбочка.
Тобто можна і сухими, і рідкими, і в рядок, і рядом
І сухі, і рідкі добрива одночасно. Так, сухі добрива у нас вносяться 5 см від посівного ложа, і рідкі добрива вносяться прямо в посівне ложе.
на лінію посіву, так?
Так. Сівалка має систему гідравлічного розподілу тиску. Ми маємо центральні бункери посередині, тиск більше. Для того, щоб це розподілити, ми маємо другий гідроциліндр, який розподіляє рівномірно тиск по всій рамі сівалки.
А це гідроциліндр складування, так?
Да, так, це великий гідроциліндр складення.
Яка у нього транспортна ширина?
Транспортна ширина в даному вигляді 3,5 метри. Ну, коли ми складемо, ми можемо здвинути ось і отримати 3 метри транспортної ширини. Оця турбіна працює для того, щоб робити вакуум. У нас іде центральний вакуум в рамі сівалки. І ці всі шланги складаються і прячуться під сівалкою. Все йде для розподілення. Ця сівалка вже має систему стандартна відключення на перекриттях. Тобто тим самим ми можемо економити насіння. І ця сівалка має, коли сівалка повертає, внутрішній рядок насіння йде повільніше, і наружний ряд насіння йде швидше для того, щоб у нас було рівномірний розподіл насіння.
З цього боку ви можете побачити систему для внесення рідких добрив. Це помпа для малої норми. Ця помпа може вносити від 50-60 літрів до 120 літрів максимум. Це йде все під контролем монітора Precision Planting 2020. Тобто тракторист використовує тільки один монітор. Ми ставимо дуже потужну систему фільтрації. Тут є три фільтри для того, щоб уникнути можливості блокування за рахунок якогось мусора. Так само ви можете бачити систему розподілу гранульованих сухих добрив. Ця система працює ідеально, вона і має можливість вносити від 1 кг до 150 кг на гектар при швидкості 10 км на годину. Це так само регулюється з монітора, так само гідравлічний привод. Ця турбіна йде для того, щоб подавати позитивний тиск або повітря для розподілу насіння по всій сівалці. Спереду ви можете побачити так само одну турбіну для того, щоб робити дистриб'юцію добрив. Ми завжди використовуємо радіатор для охолодження масла додатковий для нашої сівалки. Загальна потреба у потоку масла десь 200 літрів. Три турбіни по 40 літрів – це 120 літрів, 3 по 12 літрів, і кожний рядок потребує десь 1,5 літра на хвилину потоку масла. Ця сівалка вже дуже багато разів представлена в Україні, агрегатується з усіма нашими тракторами, і ми чекаємо її в Україні дуже скоро. Якщо ви шукаєте гарну сівалку для прямого посіву, широкозахватну, 16-24 ряди, ми раді запропонувати вам нашу сівалку EQUALAIZER.